Шанс жити здоровими. Відтепер у міській дитячій лікарні нове відділення реабілітації для дітей хворих на ДЦП. Такі діти тут мають всі необхідні процедури, лікування безкоштовне. Допомога такого типу лише в нашій області щороку потребує близько 2000 дітей в рік. Найчастіше таке медобладнання надавалося в приватних центрах. Нове відділення – альтернатива дорогому лікування. Техніку вже випробували.
Йому рік і 2 місяці, і в нього ДЦП. Андрійко ще не розуміє свого діагнозу, зате добре розуміє його мама. Марія Федишів не втрачає віри у синове одужання. У відділенні вони вже другий тиждень. Жінка розповідає, щодня проходять різні процедури.
Дитина недоношена, гіпоксійка була з народження. Але нічого, потрошка йдемо на покращення.
Таких, як Андрійко, у відділенні більше десятка. Різниця лише у віці та діагнозах.
Діти з неврологічними ураженнями, так само діти після травм або з ортопедичною вродженою патологією. Це діти після перенесених важких захворювань, таких органічних, це внутрішніх органів, це діти після нейротравм.
Масаж, гімнастика, басейн – майже 20 різних оздоровчих процедур. І головне – все це безкоштовно.
За цей місяць там вже пройшло лікування більше 30 дітей. І, в принципі, в нас вже є навіть невеличка черга.
Відділення реабілітації у дитячій лікарні – новинка. Досі у жодному комунальному медзакладі Львівщини такого не було. Найближче – у Києві.
Ми гордимося, що ми перші в Україні, які зробили, хай невеличке, хай на 15 ліжок, хай як перший крок. Да, тут можна більше розширяти тренажери, більше нові методики, але перший крок ми точно зробили.
Півроку мріяли, з них половину втілювали в реальність і ось готово. Працювали в унісон з німецьким благодійним фондом. Кошти в основному з міської казни.
Приблизно 480 тисяч гривень – це кошти місцевого бюджету, плюс 80 тисяч – це є кошти позабюджетні.
Про діток подбали, задумались і про дорослих. У планах ще одне реабілітаційне відділення. Тепер справа лише у коштах. Марія Цеца, Зиновій Чопойдоло. Новини.